Дорога до церкви Святого Юра в Дрогобичі. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося на YouTube-каналі «Кузня Щастя». Підписуйся на наш YouTube канал. Ми сьогодні прийшли у Дрогобичі до церкви Святого Юри. Тут сьогодні свято, праздник. Ви бачите, як тут красиво зроблено. Такі образи, бачите, Матінки Божої, Ісуса Христа. От тут люди ходять собі. Такі пороги високі. А тут як красиво. Гляньте. Красиво так. Дивіться, яка тут красота. Можна пропустити людей. О, таке все стародавнього часу. Дивіться, як тут гарно зроблено. Відновили церкву Святого Юри. Зробили ремонти. От. Бачите, яка красота тут. Скільки людей тут. Так.